Аускультація серця. Якщо помістити стетоскоп на груди, ви зазвичай почуєте щось подібне до лап-дап, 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 які повторюються знову і знову, з кожним серцевим циклом або серцебиттям. Тепер питання, звідки цей звук? У нормі кров постійно рухається через чотири камери серця. Спочатку кров надходить по венах у праве передсердя, прямує у правий шлуночок, потім виштовхується у легеневий стовбур, а далі по легеневим артеріям у легені та повертається через легеневі вени у ліве передсердя, а звідти у лівий шлуночок для перекачування в аорту. Таким чином, на кожному етапі одні клапани повинні відкриватися, інші закриватися. Клапани – це просто сполучені двері, які при відкритті пропускають кров, а при закритті утримують кров усередині камери. Отже, всього у нашого серця чотири клапани. Два атріовентрикулярні клапани, які відокремлюють передсердя від шлуночків і являють собою мітральний клапан з лівого боку і тристулковий клапан з правого боку. Плюс два напівмісяцеві клапани, які відокремлюють шлуночки від великих артерій, що відходять від них. Це легеневий клапан праворуч та аортальний клапан ліворуч. І коли ці клапани зачиняються, як зачиняються двері, вони видають звук, який передається у напрямку кровотоку. Увага! Серце розташоване таким чином, що звук закриття кожного із цих клапанів проєктується на невелику ділянку грудної стінки. Якщо ви помістите стетоскоп біля правого края грудини між другим і третім ребром, відомим як праве друге міжребер'я, поруч із верхньою межею грудини, ви почуєте, як закривається аортальний клапан. Потім, якщо помістити стетоскоп у друге міжребер'я зліва, біля верхнього лівого краю грудини, можна почути, як закривається легеневої артерії. Рухаючись вниз між четвертим і п'ятим ребром, поруч з лівим краєм грудини, ви можете найкраще почути закриття трикуспідального клапану. Нарешті давайте спустимося між п'ятим і шостим ребром, тобто у ліве п'яте міжребер'я по середньоключичній лінії. Середньоключична лінія – це уявна лінія, яка проводиться від середини лівої ключиці прямо вниз.
Місце, де вона перетинається з п'ятим міжребер'ям, і є найкращим місцем прослуховування закриття мітрального клапана. Насправді, багато з цих речей відбувається одночасно, як на фабриці, де безліч речей відбувається паралельно. Наприклад, праве та ліве передсердя наповнені кров'ю, і ця кров проходить через трикуспідальний та мітральний клапани, щоб потрапити у шлуночки. Спочатку кров пасивно тече у шлуночки, але ближче до кінця, коли їй залишається зовсім небагато, відбувається скорочення передсердь, яке дає крові додатковий сильний поштовх, допомагаючи її виштовхнути. Ця частина серцебиття, коли кров наповнює розслаблені шлуночки, називається діастоли. Тепер, коли шлуночки наповнилися, обидва атріовентрикулярні клапани зачинилися, видавши довгий гучний звук, трохи схожий на лап, і це перший тон серця, або сі один. І оскільки він в основному утворився за рахунок закриття тристулкового та мітрального клапанів, найкраще його чути в місцях вислуховування тристулкового та мітрального клапана. Отже, у цей момент шлуночки сповнені крові та готові її виштовхнути. І для цього аортальний клапан ліворуч та легеневий клапан праворуч тихо відкриваються. Кров тече з лівого шлуночка в аорту та з правого шлуночка в легеневий стовбур, а далі в легеневі артерії. Ця частина серцебиття, коли шлуночки скорочуються та виштовхують кров, називається систолою. Зрештою, шлуночки перестають стискатися, тому ці два клапани закриваються, видаючи короткий різкий звук, трохи схожий на даб. І це є другий тон серця, або сі два. Найбільш голосно це чутно в області аортального клапана та клапана легеневої артерії. Увага! Однак під час вдиху, якщо ви уважно прислухаєтеся за допомогою стетоскопа, цей звук сі два розділиться на два окремі звуки. Це пов'язано з тим, що м'яз діафрагми опускається під час вдиху, і це створює негативний тиск у грудях для надходження повітря. І цей негативний тиск сприяє поверненню трохи більше венозної крові назад у праве передсердя та правий шлуночок. Це пов'язано з тим, що правому шлуночку потрібно трохи більше часу, щоб виштовхнути зайву кров у легеневі артерії. І для закриття легеневого клапана потрібно трохи більше часу. Таким чином, під час вдиху закриття клапана легеневої артерії чути трохи пізніше, ніж клапана аорти, і це називається фізіологічним розщепленням сі два.
Тепер після закриття аортального та легеневого клапанів атріовентрикулярні клапани знову відкриваються, дозволяючи циклу розпочатися спочатку. Коротко про головне. Отже, коротко. Тони серця утворюються, коли кров тече через серце, що скорочується. У нормі розрізняють два тони серця. Сі один, викликаний закриттям атріовентрикулярних клапанів на початку систоли, і Сі два, викликаний закриттям аортального та легеневого клапанів на початку діастоли. Тони серця – це шуми, які створюються серцем, що скорочується, і потоком крові, що проходить через нього. Зокрема, звуки відображають турбулентність, що виникає під час закриття серцевих клапанів. При аускультації серця медична сестра може використовувати стетоскоп для прослуховування цих унікальних та виразних звуків, котрі надають важливі слухові дані про стан серця.